Аби дідушка був рядышком, а то все буде.
Ніну та Віктора Вазерцевих волонтери евакуювали до Дніпра зі села Зоря Краматорського району Донеччини. Жінка каже, виїхати наважились шістнадцятого квітня, коли біля їхнього будинку влучила російська ракета. Від вибуху вилетіли вікна, двері та зірвало дах.
Вона у спальні, а я в другой, это саме, спав. І в мене така мисль, чи осталась вона жива, чи ні.
Кричав криком: "Баба, ти жива".
Через спальню сразу вискочив, кричу: "Баба, баба, як ти там?" Ну, вроді обізвалась, ну, слава Богу, хоч живі осталися.
Подружжя ділиться, мешкали в будинку півстоліття, заїхали після весілля. Через постійні обстріли зараз у рідному селі майже немає людей, каже Ніна. Додає, від минулого життя залишилися лише спогади.
Ми всі щасливі були, там нам так хорошо. У нас оце, де наше подвір'я і де дом наш, у нас там гарно, зразу городок, за городом річечка, за річечкою лісок. Ну, ну живи, радуйся. Скільки таких стариків осталося без домів, що всю життя прожили і, і надбали всього.
Останній рік у селі не було світла та газу, розповідає жінка. Магазини закрилися, продукти та воду привозили волонтери.
Навчилися й ми хліб пекти на печці, прям на плитах. На подставку, в мене форма така була, каструлю накривали, і хліб замечательний получався.
Віктор розповідає, понад тридцять років пропрацював водієм. Ніна була дояркою, потім доглядала одиноких літніх людей. Тримали невелике господарство. Навіть цього року встигли посадити городину.
Посадили на сорок святих картошку.
Картошку,
Два, два відра ми обично сажаємо.
часник уже такий був, лук такий був, окроп.
Часник уже, в- петрушка, огурці, редиска вже така була.
Попікірувала капусту ранню вже таку.
П- п- Натягував я. І ті самі дві парнички в мене були.
Подружжя Вазерцевих кажуть, понад усе мріють про мир. Зараз благодійники шукають для них невелику хатину у селі. Ніна та Віктор діляться, у новій оселі хочуть відсвяткувати п'ятдесяту річницю весілля. Уже потрохи готуються до переїзду.
Ось вірьовку купили, то щоб вішати всі ж свої.
Порошок.
Порошок купили на перший же случай.
Антоніна Чайко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.